Персик отримав свого мишака, якого я називаю кротом. Заспокоївся. Там вроді як кошача м'ята туди всередину вшита, там, чи як це там воно рахується. Це заспокоївся і лежить тут. Дивіться, дивіться. Не дістанеш, не дістанеш, да.
Привітики всім передай. Кажи всім привіт.
Лежить. Заспокоївся вже все. Всі дома. Все добре. Да? Лапкою привітик всім передавав. Лежить отак, не знаю, отак камера сфокусується. Пузо догори. Отак. Лапи в різні сторони. Вивернувся. Ну, все, все, не буду тебе чіпати. О, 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 ой, ой. Не дістанеш, не дістанеш. Хотів мене дістати, да? Не дістав. Ну, розповім секретики твої, як ти тут лежиш в шафі. Збоку це виглядає отак. Повертався. На цю поличку, крім джинсів, більше нічого не ставлю. Персику більше нічого не подобається. Доводиться зверху ложити. При тому, що пробував експериментувати, переложував джинси вниз. Він запригує на джинси, ну, полежить там і випригує, тобто не хоче. А саме на цій поличці і саме на цих джинсах. Ну, незрозуміло. Примхи котячі. Він у нас принц ж Персії, да? Лапи такі лахматі, лахматі. <laughs> Подразню тебе трішки. Сховав лапки. Так, розповів твої таємниці. Так що передавай всім вітання. Кажи всім вітання, всім добра і щастя.